Залишилися без субсидій. У Сумах та області організації співвласників багатоквартирних будинків не отримали державної допомоги. Мешканці таких будинків субсидії отримали, відтак державі платять менше. А ось для ОСББ держава заборгувала не тільки в Сумах. Чому так сталося та як це загрожує мешканцям – далі.
Під опікою ОСББ пана Юрія 130 квартир, проте на їх утримання, скаржиться, держава субсидії не додала.
Субсидии люди получили. Все, кто писал заявление, получены субсидиями и так далее. Но у нас нету погашения субсидий нам, как ОСББ, потому что часть обязательного платежа жильцы платят, но полностью погасить задолженность по газу и электроэнергии, на которые выданы субсидии, электроэнергия коммунальная, у нас нету. На 1 січня вже складає 75 тисяч 202 гривни 41 копійку. Оце те, що повинні відшкодувати.
Така ситуація в ОСББ, як у пана Юрія, є ще й по області.
В касу нам грошей від людей не поступає. Значить, ці кошти нам вертало управління захисту населення. Остання була, ну, бухгалтер носила акти сверки, значить, с учетом декабря, наверное. Ну, без декабря у нас було, по-моєму, там 7140, 7, 7 тисяч, ну і в цьому місяці десь так, десь тисяч 14, наверное.
Вам заборгували, так?
Да, нам заборгували.
В этом месяце заплатили личными средствами за электроэнергию. Не выплачена заработная плата работникам. 9 человек остались без заработной платы в преддверии новогодних праздников. Еще чуть-чуть, и мы банкроты. Нам за электроэнергию нужно было заплатить 3 тысячи. И мы их приносили сами свои личные средства из дома.
Чим це може загрожувати, говорить голова Асоціації ОСББ «Сумщина».
Будинки можуть залишитись як без електричества, якщо не будуть, ви знаєте, як обленерго у нас працює, так можуть і залишитись без газу. Ну, я не думаю, що уряд до цього допустить, але вже про це потрібно казати. Інша ще є проблематика, що ті ОСББ, які взяли кредити, їм же ж нічим платити кредит. Ми ж не просимо, що дайте нам, просто дайте. Ми просимо, дайте нам те, що нам потрібно, наші кошти.
В управлінні соцзахисту говорять, ситуація не нова.
Щомісяця на перше число виникала заборгованість перед надавачами житлово-комунальних послуг за надані населенню субсидії. В середньому це було від мільйону до 2 мільйонів загальна сума заборгованості. Станом на 1 січня 2016 року існує заборгованість перед надавачами житлово-комунальних послуг за надані населенню субсидії, це понад 65 мільйонів гривень. Існує ще заборгованість перед ОСББ в сумі 362,9 тисяч гривень. На сьогоднішній день в 2016 році ще фінансування не надходило.
Для вирішення ситуації чиновники зможуть зробити наступне.
Держава на цей час затримує відшкодування Субсидій населенню. Тому всі обслуговуючі організації зараз будуть писати листи в Кабмін на те, щоб ініціювати і прискорити цей процес. Наше звернення також буде.
Тетяна Юхта, Маргарита Єрмак, Сергій Сурков. На часі новини.